У мальовничих лісах Вельсу, у невеликому містечку Білт-Велс, розташувався незвичайний магазин. Полиці заставлені арбалетами, ножами для виживання, сухпайками та обладнанням для екстремальних ситуацій. Це один із численних магазинів для так званих преперів або виживальщиків, людей, які готуються до найгіршого, і їхня кількість у Британії стрімко зростає. Лі Прайс, власник магазину The Bug Out, вже більше 10 років допомагає британцям готуватися до можливих катастроф. Але останніми роками його бізнес переживає справжній бум. Клієнти приходять щодня, запитання стають серйознішими.
Бути готовим або препери, правильно, це термін, який кидають направо і наліво.
Being prepared, or preppers, right, is a term that's chucked about. Oh, you're a prepper, or a tin hat wearing nut job, isn't it?
О, ти препер, ти божевільний у фольговій шапочці, чи не так?
Because you're a prepper. Well, not really.
Ну, насправді ні.
I'm just a person.
Я просто людина, розумієте?
You know, the majority of British preppers are just people who just like to make sure they are prepared.
Більшість британських преперів – це просто люди, які хочуть переконатися, що вони готові.
You know, that's what preparedness is, emergency preparedness.
Ось що таке готовність. Це готовність до надзвичайних ситуацій, тож ви готуєтесь до надзвичайної ситуації.
So you're preparing for an emergency. Now that emergency could be zombie apocalypse, right?
І ця надзвичайна ситуація може бути зомбі-апокаліпсисом, правильно?
Or it could be, like I say, you're losing your job and you've got no money coming in.
Або це може бути, як я кажу, ви втрачаєте роботу і у вас немає грошей.
You know, what things have you got in place to secure yourself for a few months?
Що ви маєте, щоб забезпечити себе на кілька місяців?
Or they say your car breaks down in the middle of nowhere, or you're in your home and you know there's an alarm going off and there's a flood risk and you have to get out of your house.
Або, скажімо, ваша машина ламається посеред нізвідки. Або ви вдома і, знаєте, лунає тривога, є ризик повені, і вам треба виходити з дому.
You've got minutes to grab stuff. We see it in America, do we?
Знаєте, у вас є хвилини, щоб схопити речі.
Was it earlier in the year in Hollywood?
Ми бачимо це в Америці, чи не так?
Or it was Beverly Hills?
Раніше цього року в Голлівуді чи десь там у Беверлі-Хіллз, одні з найбагатших людей у світі, правильно?
Some of the richest people in the world, right? And they had minutes to grab their stuff because of fire. Mel Gibson and all that lost all their homes.
І у них були хвилини, щоб схопити свої речі через пожежу.
So you're talking wealthy people here with
Мел Гібсон та інші втратили всі свої будинки. Тож ми говоримо про багатих людей тут з усіма їхніми речами, і вони виявилися не готовими, чи не так, і їм довелося покинути дім дуже швидко лише в тому, що було на них.
all their stuff they got, isn't it? And they were found wanting, weren't they? They had to leave their house pretty quick with just what's on their back, basically. Now, if you're prepared, you'd have a go bag or a prepared, you know, bug out bag.
Тепер, якщо ви готові, у вас буде тривожна сумка.
So if something like that happens, you can grab the stuff and go.
Рух преперів зародився в Сполучених Штатах під час Холодної війни, коли американці будували бомбосховища. Після розпаду СРСР інтерес спав, але сьогодні це глобальне явище. За даними соціологічних досліджень, у Великій Британії близько 2 мільйонів людей вважають себе преперами, у США – близько 20 мільйонів. В Європі найбільше у Німеччині, Швейцарії, скандинавських країнах. Що змушує готуватися до колапсу? Пандемія COVID-19 показала вразливість цивілізації. Порожні полиці, перебої з постачанням, локдауни. До цього додаються зміна клімату з катастрофічними пожежами та повенями, загроза ядерної війни через конфлікт в Україні, економічна нестабільність та страх перед технологічними змінами.
A bag, or grab bag, is just a bag of stuff, right, that's going to help you in an emergency.
Сумка або тривожна сумка – це просто сумка з речами, які допоможуть вам у надзвичайній ситуації.
Тривожна сумка або bug-out bag – основа основ, компактний намет, засоби для добування вогню, сірники, запальнички, кремінь, очисні таблетки для води або портативний фільтр, сухпайки на кілька днів, аптечка першої допомоги, мультитул або надійний ніж, ліхтарик з батарейками, мотузка, свисток, термопокривало.
This is a Mora companion knife. This is a basic bushcraft knife.
Виживальщики складають сумки під конкретні потреби та умови. Для міських мешканців один набір, для села інший. Важливий принцип – регулярно перевіряти та оновлювати вміст. Їжа має термін придатності, батарейки розряджаються.
In a grab bag, any survival situation really, when it comes down to it, right, what do you need to survive?
У будь-якій ситуації виживання, насправді, коли справа доходить до цього, правильно, що вам потрібно, щоб вижити?
You need food, shelter and water, basically, the three fundamentals.
Вам потрібна їжа, укриття та вода, в основному, знаєте, три основи.
Але сучасні британські препери йдуть далі базової готовності. В асортименті магазину Лі арбалети, які не потребують ліцензії для придбання. На відміну від американців, британці не можуть вільно купувати вогнепальну зброю, тому арбалети, луки та ножі стають альтернативою. Офіційно вони призначені лише для стрільби по мішенях, але у випадку справжнього колапсу можуть стати засобом як полювання, так і самозахисту. Покупці старанно підбирають моделі, випробовують на тренувальному майданчику.
Extreme of prepping now, you're thinking SHTF, the world's gone mad, you left your own devices, and you need to protect yourself.
Екстрим препінгу зараз, знаєте, ви думаєте про SHTF, лайно б'є по вентилятору, як кажуть препери. Знаєте, світ збожеволів, ви залишені сам на сам, і вам потрібно захистити себе, тож ви не можете отримати рушницю, у вас немає рушниці чи вогнепальної зброї, тож це наступна найкраща річ.
So you can't get a shotgun, you haven't got a shotgun or firearms, so this is the next best thing. No license required, as long as you're over 18.
Ліцензія не потрібна, якщо вам більше 18, офіційно тільки для стрільби по мішенях, тож єдине, по чому ви можете стріляти, це мішені, і вони бувають у різних формах.
Officially target shooting only, right? So the only thing you can shoot is a target, and they come in a variety of different forms.
Економіка препінгу перетворилася на багатомільярдну індустрію. За оцінками аналітиків, світовий ринок товарів для виживання оцінюється в 10 мільярдів доларів щорічно.
Of survival food can provide you with peace of mind knowing that you and your family and your loved ones are taken during the camping process.
Це не лише магазини спорядження, це компанії, що будують бункери класу люкс вартістю мільйони фунтів, виробники сухих пайків з терміном придатності до 25 років.
Create an environment that's inhospitable to
Феномен преперів тісно пов'язаний з теоріями змови та недовірою до влади. На полицях магазину лежать примірники газети «The Light» із заголовком «Кінець свободи». Багато виживальщиків вірять, що уряди навмисно обмежують права громадян, впроваджуючи цифрові ідентифікатори та центральні банківські цифрові валюти.
Well, people in the know, right?
Люди, які в курсі справ, які роблять це вже кілька років, якщо повернутися на 10-12 років назад, ці речі все одно прогнозувалися.
People who've been doing this for a number of years, go back 10, 12 years, these things were forecasted anyway. Digital IDs, central bank digital currencies, you're losing your freedoms, your freedom of speech, freedom of movement, your control of your money, and obviously, like I say, digital IDs.
Цифрові ідентифікатори, центральні банківські цифрові валюти. Знаєте, ви втрачаєте свої свободи, свободу слова, свободу пересування, контроль над своїми грошима і, очевидно, як ви кажете, цифрові ідентифікатори.
Yes, that has been the progression over the years, right?
Це був прогрес протягом років, і тепер це втілюється в життя.
And now it's come to fruition. You're seeing governments now acting on it a lot quicker.
Ви бачите, що уряди зараз діють набагато швидше.
Офіційна позиція британської влади подвійна. Уряд закликає громадян бути готовими до надзвичайних ситуацій, мати запаси на 3 дні. Але надмірна паніка викликає занепокоєння спецслужб. Експерти з безпеки відзначають зростання тривожності. Опитування показало, майже 40% британців побоюються глобальної катастрофи в найближчі 10 років.
House into some kind of bunker that makes your neighbors think you've lost your mind.
20 років тому така цифра не перевищувала 15%.
Make your house look less appealing to criminals, improve the hidden security resources live here.
Психологи говорять про феномен апокаліптичної втоми, стан хронічної тривоги, викликаний нескінченним потоком тривожних новин.
Let's start with light control because this is
But if you're in a city, or anywhere really, I always say to people, look, think of a scenario, a disaster, whether it's a fire, a flood, a terrorist attack, right?
Якщо ви в місті або де завгодно, насправді я завжди кажу людям: подивіться, подумайте про сценарій катастрофу, чи то пожежа, повінь, терористична атака, відключається електрика, що завгодно, як ви можете найкраще діяти в цій ситуації?
Power goes off, whatever it is. How best can you operate in that situation? What things have you got on you you can still function, as normal as possible?
Що у вас є таке, щоб ви все ще могли функціонувати, знаєте, якомога нормальніше?
Препери готуються до конкретних сценаріїв.
It's really cold out. Can you keep yourself warm? Can you build a fire?
Найпопулярніший – короткочасний колапс інфраструктури терміном від днів до тижнів.
Do you have proper things to keep your building? Having good situational awareness may prevent a bad situation from happening altogether.
Повінь, буря, теракт, кібератака.
It doesn't matter if you're Can you tell if a storm is rolling in?
Другий сценарій – довготривала криза місяців або років.
Are you being aware enough yourself and others around you to spot dehydration?
Економічний колапс, затяжна війна, нова пандемія. Третій – повний крах цивілізації.
Are you aware enough to notice that you're in a structure that's unstable?
Проте найбільшим страхом для багатьох британців залишається загроза великої війни.
Do you have your eyes up and not?
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну, яке триває вже майже 4 роки, перестало здаватися далеким. Британія, як член НАТО, активно підтримує Київ, постачаючи зброю та навчаючи українських солдатів. Це викликає обурення Москви.
The war is on our doorstep, isn't it?
Війна на нашому порозі, чи не так?
Right? It's not that far away.
Вона не так далеко, і все може стати погано дуже швидко.
And things can turn ugly pretty quick. NATO, UK, France and Germany, they are beating the war drums and they are supplying, obviously, Ukraine with more and more weapons, and they're attacking Russia more.
НАТО, знаєте, Велика Британія, Франція та Німеччина, вони б'ють у військові барабани і постачають Україну все більше і більше зброї, і вони атакують Росію все більше, і Росія дійде до точки, коли більше не витримає, правильно, ви штовхатимете цього ведмедя достатньо, і він вкусить сильно.
And Russia will come to a point where you'll take no more, right? You'll poke that bear enough and he'll bite hard.
У своїй лісовій хатині, де Лі Прайс проводить курси виживання, він демонструє базові навички, як розпалити вогнище без сірників, використовуючи кремінь та трут, як знайти придатну для пиття воду, як побудувати тимчасове укриття з підручних матеріалів.
So if people are going to know certain information that we don't, it's them people.
Якщо хтось і знає певну інформацію, якої ми не знаємо, то це ті люди.
But if they are building bunkers in the middle of nowhere, or Bill Gates is buying up farmland, what do you need to survive?
Тож, якщо вони будують бункери посеред нізвідки, або Білл Гейтс скуповує сільськогосподарські землі, знайте, що вам потрібно, щоб вижити – вода і їжа, в основному і укриття.
Water and food is basically in shelter. So when you get billionaires buying farms, growing their own food, building bunkers, you think, well, what do they know that we don't?
Тож, коли бачиш, що мільярдери купують ферми, вирощують власну їжу, будують бункери, ти думаєш, о, що вони знають такого, чого не знаємо ми?
Now, it could be that they've got so much money they don't know what to do with, right?
Це може бути просто, що у них стільки грошей, що вони хочуть це робити.
But I'd look into it a little bit, yeah.
Але я б трохи придивився до цього.
Whether it's a natural disaster, power outage, an emergency in an unfamiliar area, survival skills more effective because you'll be one step ahead of the rest, okay?
Світ справді стає дедалі непередбачуванішим. Кліматичні зміни, геополітична напруженість, технологічні ризики – все це реальність. Але відповіддю на ці виклики має бути не паніка та ізоляція, а солідарність та розумна підготовка.
You need to know how to work with the community. Do you know how to barter? Do you know how to trade? Do you have with the skill set that you have?
Найміцніші суспільства в історії не ті, де кожен має власний бункер, а ті, де люди довіряють один одному і готові допомагати в скрутну годину.
But understand, increase your chances of getting through whatever situation you your environment, and never assume things are always going to go to plan.
Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.
Best survivalists and the best preppers out there don't wait for something to happen. They're always prepared. They train for these things and they know what to do in the event that they need to use their skills. You're not scared. It's not a fear tactic.